Ага. Так, все, я спускаюсь. Ага. Тепер, блін, день. Ну ладно. Если так, то надо бы заїхати в магазин мені, ну ладно. Попробуємо щось новеньке. Може, проїдемося просто. Я просто проїдуся. І що там? Просто проїдуся, все, ну що, блін. Вибачаюсь, друзі, за перерыв серіалу, якого ви маєте подивитися. Ну, якщо ви хочете, то можете подивитися. Якщо не хочете, не дивіться. Ну, друзі, я неправильно настроїв. І того лагає. І ще я знімаю на андроїді, бо на айфоні я поки що не можу, бо я шукаю запись нормальну для айфона. Ну, в мене не виходить, бо там нема записі, яка є в айфоні. Продовжаємо. Так, надо тоді проїхатися. А може, в парк? Давай в парк. Ай, блін, блін, не збивай, дурню. А то я зараз тебе зіб'ю. Так. Так, ти ж, блін. Іди сюди, ладно, не догнав його, надо їхати. Не догнав, значить не догнав. Можу їхати сюди поки. Так, все, остановилася сюди, все, виключаємо машину. Бо ну бензин прийдеться заново, а їхати як тоді? Можна і скупатися поки. Так, оп, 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 біжим. О, як класно купатися. О. Ладно, іскупався. Так, оп, оп, все, вдівся. І витерся об траву. І тепер можна сідати за руль опять. Блін, не завев машину то я. Так, надо. Ой, я чуть не я міг щось збити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Поліція все-таки не побачила, но надо лучше по правилам їздити. А то забув совсем ті правила. Якимось образом мій мозг не працює нормально. Друзья, если вам щось непонятне, то тут будуть підсказки, друзья. Підсказка така, ну, буде одна підсказка, якщо що. Він нічого не пам'ятає, його мозг погано працює із-за того, що він заїхав в проклятий остров. Ой, треба їхати щось.
А, да, я, блін! Так, нема вроде поліції, ну ладно. Надо їхати, їхати. Чу-чу-чу-чу. Так, ладно. Думаю, не буду їхати в той район. А то я щось чув, що там раз остров, а зараз я не собираюсь йти на остров. У мене настроєння нема. І син мене ще буде казати, ну ладно, може, і заїду. Но якщо син мене уговорить, звісно. Бо я так не заїду. Максимум тільки з уговором. Стоп, мост, ти що? Я не хочу. Ні, я хочу, не хочу, хочу. Що? Цей остров якийсь проклятий, блін. Я ж. Цього ж не було в моїй житті, поки я не заїхав на остров. Ладно, не виспався, це просто, ну, наверное, не виспався. Ну, буває, я ж все одно ж ніч провев без сна. Ладно. Це совпадение просто по-любому. Так, де мій віп номер? Ага. А, да блін, де мій син? Оп. Де ти? Ну, я те, що шукаю тут, так що можу так сказати. Хорошо, кажи, ти де? Вот тут за столом цим, що ти дивишся. А як ти, блін, узнав? Ну, я просто тут граю. Ай, блін, короче. В общем, там хоч і збивають багато людей, ніфіга скільки збивають. Ну дивися, син, не виходь на вулицю, я заїду на остров, хорошо? Тато, добре, тільки спочатку подихаю лучше свіжим воздухом, а то щось мій мозг погано працює. Так. Хух, все. Я подихав, я можу йти. Так. Ну, син, чого ти так часто не показуєшся? Ну, так. Ладно, я йду на остров. Ой, блін, що з моїми мозгами твориться? Ладно, в ліфтик. Де? Ні, заїду все-таки на цьому. Так може бути легче. Як, акуратно, акуратно, бо в мене автоматизація. Так, короче, сюда выезжаем и вот сюда. Все, все, все. Чуть не збив, чуть не збила. Поліція могла замітити. Я ж не бачу поліції. Так, червоний. Надо стояти. І Давай, пройди, червоний. І давай, все, зелений, можна їхати. Проїжджаємо. Так. Вот десь там має бути вроде остров. Я, конечно, не знаю, но може, і там. Ага, так. Щось я. Що я хотів? Може, заїхати на остров? Да, ні, да. Да, я хотів заїхати на остров. Ну, да. Хотів заїхати на остров, в принципі. Ой, чого вона біжить? А. Стоп. Це вже щось непорядок. Машини їздять, чуть не збивають людину. Що це таке? Так, це вже щось не то. Похоже, цей остров реально проклятий. Ну, я маю сина спасти від цього всього. Я хоч і пожертвую собою, но сина я спасу. Так, так. Ч-ч-ч-ч. Вот десь так надо їхати, вот так. Все, заїжджаю і. Ой, я чуть не сломав. Він ж не ламається. Ой. <laughs> Ладно, так, гараж. Я не буду поки гаража купляти, ну не хочу гараж. Так що надо поки заїхати сюди. Ой, це що було? Це мої галюцинації. Що? Що твориться? Офигеть, блін. Як це включилося? Я не включав ж. Так, це вже містика. Я не можу виключити. Я нажимаю, я не можу виключити. Виключайся, дурне, дурне, виключайся. Ладно. Воно ж палить мене, а вдруг там якийсь призрак. Блін, я щось не поняв. Це реально якийсь призрак. Ой, приближається звук. Ой-ой-ой-ой, він, похоже, оттуда йде. Мені страшно. Пусть я й пожертвую своєю жизнью, но ради сім'ї. І ради мами. Мама теж ж моя є там. В якомусь номері. Так, надо поки заїхати. Ой, блін, я ж цього не замічав. Надо вийти з машини, блін. Все одно не розтирати свій бензин. Машина не саме важне. Стоп. Вот що случилося з людиною, яка була на цьому острові, похоже. Ой, записка. Я Я утопився. Тут я впав, це містика. Уходь отсюда, він вже близько. І якщо ти читаєш це, то я вже не живий. Біжи, біжи! Блін, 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 блін! Надо уезжать отсюда. Так вот що ця містика твориться. Ай-яй-яй-яй. Їхати з цього дурного острова. Фу, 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 лучше б я не їхав на цьому говні, блін. Так не остановить. Нормально ж надо, блін, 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 ладно. Надо доїхати побистріше. Фух. Фух, виключила. Образом я. Це було страшно. Ради сім'ї я на все готов. Все, думаю, вони наставлять мою машину так, як надо. А поки надо йти додому. Стоп. Син, чо? Тато, я хочу те, що сказати. Що ти хочеш мені сказати? Ну, поки на остров не їдь. А що? Заїдь в парк, який зараз біля нашого дому. Я ще камеру підключив і дивлюся за твоєю машиною, куди ти їдеш. Ти дурний? Ні. Ладно, давай. Сюди їдемо. Аварійка включилась. Стоп, це. Так, це підсказка тобі. Це просто підсказка тобі. Так що веди, куди воно показує. Воно вперед показує, значить, от сюди. Ага. І куди далі? Воно зараз покаже. О, воно мені ж за мігалкою. Понятно, значить, сюди надо. Сюда. Так. Збивати. А, збивати стовби, ну понятно. Ой, я не збив. Назад. Машина, ти як говориш? Назад. Ага, понятно, це просто бот. Який не понимаю. Назад. Да все, замовчи ти, блін. Ага, що там дальше? Стоп, фари включились. Вот уже і містика перша, це вже не бот. Опять? Да, проклятий остров, блін. Ще це прокляте щось. Ні. Ти. Ні. Воно не мало бути прокляте. А нафіга ти мене сюди позвав? Ти мене обманув чи що? Ні, я. Мені сказали це в Ютубі. Син, ти издеваешься? Хоча ні, це. З островом ти теж дивився на Ютубі? Да. І там вбили реальну людину. Я бачив вон той от, вон ту машину, в якій людини немає, і там записка. А як?
Я застряв, блін, поможи мені якось. Як ви ти? Так, все. Ти издеваешься, син? Все, давай вже без цього. Я виключаю машину і йду спати. Ну, тато, стій, стій, що, ладно. Давай, последнє на сьогодні, потім я лягаю спати. Хорошо, дивись, тобі треба заїхати до поліції, заявити це туди. Що я помню? Да, що ти помниш? А що не помниш, то не говори. Ну, скажи те, що щось не помниш. Да, я поняв, що, як мені це зробити. Тільки син, ну з цим мікрофоном мені чуть-чуть неудобно. Просто слухай мене. Ну, неудобно, а я хочу спасти всіх на світі, в тому числі і себе. Ладно, я тоже це хочу, конечно же. Ну ладно, я йду заявляти це в поліцію. Так, поліція, чого надо? В общем, про проклятий остров говорить. Ну, короче, там дівчинка біжала, я не можу вспомнити, і мій мозок погано працює. Після того, як я на. Ой, от бачите, що включилося в мене зараз? Ну, я все поняв, я теж це бачив, короче. В смысле бачив. Ну, заявляй, короче, я пошутив. Ти серйозно? Ну, в общем, вот такі вот источники. Боже, дуже довга історія у вас получилась. Друзья, була срезка не за те, що довга історія, а і за те, друзі, що мала до мене йшла, щоб забрати іграшки. Ну, не всі, звісно, ну там трошечки, щоб їй гратися там було чим в кухні. Так що продовжуємо. Ну, думаю, вам нормально, поки їдьте додому, потім заявіть нам о всьому, якщо ще щось у вас буде. А аварійку можна сообщати, ми вже поняли. <clears throat> Хорошо. Так, можна тепер їхати, да, син? Ну да, їдь, потім на слідуючий день зробимо. Тільки чому ми зранку? В смысле зранку? Зараз ніч. Ну вот ж ранок. Блін, ранок. Ну все равно, короче, спати. Я сказав спати, значить спати, иначе на остров я більше ніколи не заїду, поняв? Все, я вже лягаю. Вот так бы и сразу, все. Я йду спать, поняв? Вместе з тобою. А твоя мама де? Вона зараз в іншому номері.
Не забувай, що ми тут живемо. Так що, ну добре, все, я йду спать. Все, йди спати. Дурдом якийсь.